Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати трохи, що продали. Продали ось таку дошечку для нарізки. Товщина така є один і п'ять сантиметра. Гарно. З таким отвором, щоб можна її десь підвішати. Гарна така, прикольна. Ціна такої сто дев'ятнадцять гривень, така дошечка. Також продали ось таку. Вона йде більша, але йде товщина один сантиметр. Теж має такий отвір, можна підвішувати. Ось така гарна дошечка. Ціна її сто дев'ять гривень. Також продали нашу дошку для тіста. Така дошка коштує всього триста сорок п'ять гривень. Дерево бук, клеєна. Зараз заміряємо її розміри. Так. Це вважається середня, є велика, є мала. Так, від бортика до бортика у нас виходить п'ятдесят два сантиметра. І ширина її виходить шістдесят сантиметрів. Можна сказати, п'ятдесят дев'ять і половинка. Ось така класна дошка. За гарною ціною. Таких цін майже нема ніде. І в кінці покажу, продали ось такі два класні масажери на вантажний автомобіль з пасками для кріплення. Паски широкі йдуть. Тут гарно укріпляються, тож вони не рвуться. Це на вантажний автомобіль. Це, що сьогодні продали. Тож, кому щось потрібно, має багато ще гарних виробів за гарними цінами. Звертайтесь в приват або пишіть на месенджер, лишу номер, можете на Viber писати. Підписуйтесь, буде ще багато гарних всяких виробів з Карпат. Всім па-па!